Патріотичними піснями відкрили дитячу волонтерську кухню в Кропивницькому. Працюватиме вона на базі громадської організації «Добромир».
Це приготування дітками до 14 років сухих борщів, супів або ж фасування смаколиків, яблучок, горішок, печива. У нас є доросла кухня, молодіжна, тепер і як продовження є дитяча.
Тут в рамках волонтерської ініціативи «Годуємо патріотів» з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну фасують сухі супи, борщі, фрукти, горіхи та печиво для військових.
Батьки приходили разом з дітками, дітки ставали, допомагали, також фасували і, відповідно, прийшла думка, а чому ні? Тим більше, що надзвичайно важливим є патріотичне виховання дітей і починати потрібно якраз з самого найменшого віку.
На перше фасування прийшло 15 дітей. Семирічний Ігнат тут з мамою. Вони переселенці з Авдіївки.
До цього ми кожну суботу ходимо на фасування «Годуємо патріотів». І йому, ну, він допомагає завжди мені, але йому дуже сумно, ну, нема з ким поспілкуватися.
Допомагаю, щоб скоріше війна закінчилась і перемогла Україна.
Семирічний Назар Богомільчук фасував сушені яблука для військових.
Я різав сьогодні, сушив і запаював.
Я сюди прийшла, бо я хочу допомагати воїнам, щоб скоріше настала перемога та був мир та злагода в нашій країні.
Найменший серед учасників волонтерської кухні – п'ятирічний Лев Іванов.
Моє найбільше очікування – це розвиток все-таки культури і привити йому більше ось цю культуру волонтерства. Хочеться, щоб він бачив про те, що насправді багато людей це роблять, і це знову ж таки як певна традиція, це звичка.
Долучитись до фасування діти та підлітки можуть щосуботи з 13 години за адресою вулиця Гоголя, 79. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.